Майже 200 тисяч гривень стипендії за півроку не виплатили дітям-сиротам учням Кіровоградського кібернетико-технічного коледжу. Цей факт виявила Кіровоградська прокуратура. Встановлено, що керівництвом закладу із вересня минулого року не виплачуються стипендії 14 студентам, що належать до категорії дітей-сиріт та дітей, які перебувають під опікою. У коледжі пояснюють, стипендії фінансуються з держбюджету. З початку навчального року заклад направив 4 заявки на внесення змін до кошторису міського бюджету. Проте гроші виділили лише тепер. За фактом невиплати стипендій прокуратурою порушено кримінальне провадження.
Санкція статті передбачає звільнення з займаної посади або штраф. Триває досудове розслідування, про результати якого буде повідомлено додатково.
Лише при прийнятті бюджету 2014 року було затверджено міську програму, яка називається «Молодь Кіровограда», де передбачено виплати цим дітям-студентам. За інформацією, якою я володію, ці виплати будуть здійснені найближчим часом. На даний момент вже поступили на рахунок певні кошти, діти про це повідомлені. Проблема виникає в іншому, у казначействі немає грошей.